Доброго дня. Наша компанія обробляє приблизно около 14 тисяч гектарів землі. На даних полях ми сіємо такі пропашні культури, як соняшник, кукурудзу, сою, ріпак і озиму пшеницю. Восени ми проводили оранку на даному полі. Після оранки весною вносили КАС. Ми зараз проводимо передпосівну культивацію культиватором фірми Bednar. І одночасно виконуємо посів соняшника. Культиватор працює в нас цілодобово, позмінно механізатори міняються на ньому. Виробіток самого культиватора йде в сутку десь приблизно 130 гектар, плюс-мінус, залежить від різних ситуацій. Глибина обробітку у нас йде до 5 см. Працюємо зі швидкістю 10 км. Навантаження на трактор не особо велике, відсотків 60-70 іде. Культиватор дуже показує себе з хорошої сторони. В дальнішому ми ще плануємо після збирання пшениці пробувати його по стерні пускати. У нього є додаткові ножі спереду, яким будемо перебивати стерню і будемо проводити обробіток ґрунту. Даний культиватор нам представила компанія Titan Machinery. Ця компанія дуже швидко ввела в експлуатацію цей культиватор, і в даний час він досі працює в нас. І дуже якісно показує свою роботу і на професійному рівні. У нас на підприємстві працюють два таких культиватори Беднари, а загалом по ТАС АГРО таких 9 на даний час.